Привітки усім! Сьогодні у нас шосте лютого. І отак уже проросла наша зелень на підвіконні на шостий день. Дивіться, яка вже вона величенька. І вже навіть можна її використовувати, підрізати ножицями і використовувати в салат. Льон у нас чогось ще й не проріс, ну, можливо, йому треба трошки більше днів, там трохи більше насіннячку. От дивіться, які великі, але теж вже трошки проростає. Ну, можливо, через десять днів він теж проклюнеться. А от на шостий день така велика у нас, це я руколу висаджувала на зелень, на мікрозелень. Ну, це я трошки посадила, можна кожні дві неділі підсівати. І буде у вас новенька, корисна отака от зелень. Все, всім чудового дня. Пока-пока. Кажіть в коментах, чи ви вирощуєте отаку мікрозелень.